Будівельні роботи не ведуться, однак зводиться імпровізований паркан. Саме така ситуація відбувається на вулиці Кафедральній, тринадцять у Луцьку, де нещодавно виявили, що забудовник залив бетоном чотирьохсотрічні підземелля. Цей паркан зводиться для того, аби ніхто з активістів або місцевих жителів не зміг поглянути, що відбувається за парканом. І дійсно, зведення фундаменту на залитих бетоном історичних підземеллях і справді поки що припинилося. Припускаємо, на це повпливав суспільний розголос та акція, яку влаштували активісти двадцять першого жовтня. Однак все ж на будмайданчику перебувають робітники. Натомість зварювальники активно працюють біля загородженої території. Там вони встановлюють імпровізовану перегородку між будинком та великим парканом. Ймовірно, аби активісти, депутати та журналісти не змогли пройти та поглянути, що ж відбувається на будмайданчику. Нагадаємо, двадцять першого жовтня під час акції протесту проти забудови ділянки на вулиці Кафедральній, тринадцять очільник Луцького районного управління поліції Володимир Костанюк, який прибув на місце подій, повідомив про відкриття кримінального провадження. Відомо, що кримінал правоохоронці відкрили лише після розголосу та за заявою депутата Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрія Лучика.